Усім мої вітанечка, з вами Бікмаєв, і сьогодні у нас буде розкриття тазу, базове розкриття тазу, для того, щоб була краща мобільність, а вже ж ми будемо робити на статику. Якщо у вас ці практики будуть не виходити, будь ласка, можете знайти ще вправи на таз у мене на каналі, або придбати курси для початківців йогатерапії, йогатерапія 21. Усі посилання на курси я залишаю внизу. Це для того, якщо у вас щось не виходить, або просто практикуєте. У вас великий діапазон вибору. Дихаємо ми через ніс, плавно, спокійно, без зайвих рухів, намагаємось концентруватися на відчуттях. Вдих робимо через ніс спокійно. Видих теж ми робимо такий самий глибокий і довгий спокійно. Я буду більше пояснювати. Знову ж, ми сьогодні будемо працювати на розкриття тазу. І більше зайвого нічого не буде. І ми починаємо з маласани. Сіли. Руками вперлися в коліна. Як ви бачите, я вглиб не заходжу. Якщо ви зайшли навіть вглиб і вам складно, на носочки встали і намагаєтесь трохи випрямити спину. Утримуючи дане положення, ми потрохи йдемо на п'яточки. Лопатки разом, спинка рівна, тримаємо. Концентрація на відчуттях. Лопатки, лопатки і ще раз лопатки. Спина рівна, ми намагаємось плечі відводити назад, відчувати, як у нас напружується задня поверхня спини. Точніше, задня поверхня тулуба, спина. Маківкою тягнемось на небо, нічого не клюємо, тому що шия за собою тягне і грудний відділ, і у нас починається сутулість, навпаки. Підборіддя тягнемо до кадика, до шиї і тримаємо дане положення. Як тільки потримали, ми кладемо таз в один з боків. Для того, щоб зробити голуба. Тут у нас гострий кут. І ось ми сіли. Це кажуть як 90-90 позиція, свастика тощо. І тут ми повинні з нахилом трохи вперед підняти праву ногу. А вже ж в ідеалі робити без нахилу вперед з мінімальним підйомом. Тут так само тримаємо, затримуємо стопи, намагаємось натягнути. Наприклад, у мене ліва стопа дивиться до неба, я її напружую, щоб стопа, сама подушка, дивилася до неба для того, щоб зменшити тиск на наші зв'язки коліна і напружити додатково внутрішній ланцюг. Утримуючи дане положення, ми спокійно дихаємо. Ви можете відчути ось ту напруження, це нормально.
Тримаємо добре. Відводимо ногу назад, виходимо в голуба. Знову ж можемо зберігати ту гострий кут для новачків і розводити знову ж, ви намагаєтесь стопу тримати так, щоб вона більше не ось так просто лежала, а ні. Робіть натяжіння. Наше заднє коліно дивиться до підлоги. Руками впираємось і тримаємо це положення. Намагаємось навпаки відштовхнутися від підлоги, щоб максимально подати грудну клітину вперед. Ми можемо ще додати. Права рука тисне в праву сідницю, для того, щоб не було ось такого розкриття тазу. Це неправильно, якщо що. І тримаємо. Тиск зберігаємо для того, щоб рівень тазу був один. Якщо ось так ви тримаєте, це теж правильно. Якщо ви повністю не сідаєте. Питання тільки практики, коли розкриється таз. Добре, як тільки ви це потримали, там, де у вас коліно, ми ставимо стопу. Ось так у нас вийшло. Заднє коліно так і залишається на підлозі. Стопа, бачите, я пальці натягнув на себе. Відводжу вбік, руки трохи вперед. Утримуючи дане положення, ми стаємо на пальці для того, щоб вигнути спину. Носочок правої ноги витягнули і потрохи йдемо ліктями на підлогу. Дивіться, я відводжу праве коліно вбік, ліве коліно вбік, пардон. І лікті потрохи йдуть теж донизу. Я не сутулюся, не йду плечима вперед. Я утримую це положення і завдяки тазу йду донизу. Якщо я відчуваю супротив і мені хочеться сутулитися, я просто зменшую амплітуду руху. І потрохи, утримуючи дане положення, ми йдемо на лікті. Знову ж, спинка залишається прямою, наскільки це можливо. Якщо у вас на прямих руках, окей, цього теж вистачить. Потримали. Зараз ми розгортаємось козачка. Ось даний козачок. Сіли. Знову ж, права рука можна під таз на пальці. Ліва нога може бути на носочку, але важливо, щоб ліве коліно і носочок дивилися в бік. Ліве плече штовхає в коліно і потрохи ми сідаємо козачка. Права нога тягнеться на себе. Утримуємо дане положення. При можливості прибираємо ручку і тримаємо ось так. Дихаємо знову спокійно. Завжди акцентуємо увагу на ліву ногу і намагаємось менше сутулитись. Так само тягнутися прямою спиною до неба, маківкою до неба, начебто хтось взяв за маківку, і тримаємо. Зараз сідаємо на сідницю. Лагідно, будь ласка. І ту робимо напівлотос. Як напівлотос робиться? Перший варіант.
Ми ставимо стопу на коліно. Цього вистачить, якщо ви вже відчуваєте ось так. Просто додаєте, взяли за гомілкостоп, як рычаг, лопатки звели, сільвупле. Тут тримаємо перший варіант. Другий варіант, ми беремо стопу, розгортаємо до неба і трохи підтягуємо до себе. Якщо нормально йде, ми знову ж беремо, як ви бачите, я більше заходжу на внутрішню частину, щоб ось так розгорнути свою стопу. Таким чином я зменшую ймовірність injury, пошкоджень. Ось в мене стопа дивиться до неба, ось напівлотос, другий з половиною варіант. Дуже важливо, щоб стопа була коліно зафіксовано, тому що може бути знову injury, пошкодження. І беремось ось так. Лівою рукою за правий великий палець. Це остання форма напівлотоса. Взялись і тримаємо. Дихаємо повільно. Кожен взяв під себе варіант. Можемо трохи нахилятися допереду, головне не сильно сутулити спинку. Я розумію, що хочеться, але без зайвих рухів. Потримали. Повертаємо ногу там, де вона була в козачку. І знову привстали. Виходимо в маласану. Оп. Тримаємо маласану знову ж. Хто як може. Головне, пам'ятаємо про спину. Важливіше спини нічого немає. Якщо у нас буде завжди правильне положення спини і ми працюємо з тазом, таз потрохи розкриється, а спина буде менш затиснутою, бо наша мобільність спини залежить від мобільності тазу. Якщо наш таз затиснутий, то у нас будуть проблеми і зі спиною, і з колінами, і зі стопами. Або навпаки, якщо проблеми зі стопами, будуть проблеми з колінами, потім піде на таз і вище. У кожного індивідуально це треба дивитися. І тепер ми закладаємо ноги в свастику на правий бік. Ось ми заклали, підпорку зробили правою рукою збоку, трохи при потребі нахиляємо допереду, про стопи не збиваємо, вони затиснуті, коліно <clears throat> лежить, носочок натягнутий. Важко нахилились вперед. Нормально, навпаки, штовхаєтесь рукою, щоб ваш тулуб максимально перпендикулярно підлозі був. Плече вліве, праве вперед не подаємо. Наоборот, навпаки, відводимо назад. Тримаємо дане положення.
Тримаємо, дихаємо. Добре. Зараз знову ж у нас залишається праве коліно на лінії правого плеча. Відводимо ногу назад. Голуб. Сіли. Знову ж наше заднє коліно дивиться в підлогу. Рукою лівою втиснемо в ліве крило тазу. Правою рукою можемо на пальці піти, щоб більше вигнути спину. Все контролюємо спину. Спина, спина і через спина. Якщо відчуваєте, що таз затиснутий, трохи нахиляйтесь допереду з прямою спиною, а не провисаємо ось так. Не вісимо, як не знаю хто, над коліном. Завжди ми повинні знаходитись у тонусі, в деякій напрузі. Ми не повинні розслаблятись у тих асанах. Навпаки, наприклад, використовувати силу лівої ноги, щоб тиснути більше до підлоги. Добре. Як тільки потримали там, де у нас праве коліно, кладемо праву стопу. Ось так. Знову ж, стопа натягуємо на себе, відводимо назовні. Руки вперед на пальці. Спина пряма і потрохи тягнемось ліктями на підлогу, утримуючи спину в одному положенні. Ставимо і тримаємо. Дихаємо спокійно. Знову ж, акцентуємо увагу на положенні спини. Завжди пам'ятаємо про стегно, воно йде трохи назовні, спинку тримаємо, намагаємось знайти положення, в котрому нам більш зручніше. Потримали, виходимо в козачка на праву ногу. Знову ж, при складності нога на носочок, ліва нога під таз. Ми штовхаємо, грубо кажучи, себе вперед. Спину намагаємось сильно не сутулити. Плече наше праве впирається в внутрішню частину правого коліна. Тримаємо дане положення. Ця нога напружена, ця нога напружена, коліно не заходить за ширину стопи. Коліно завжди знаходиться у ширині стопи. Це дуже важливо в будь-яких асанах, коли ви стоїте на ногах, коли ви навіть ходите, коліно завжди повинно бути в лінії ширини стопи. Від цього залежить здоров'я вашого гомілкостопа, коліна, таза тощо. Добре. Сідаємо на сідницю. Сіли. Ой-ой. І зараз заводимо на півлотос. Перший варіант, знову ж, ось сіли, взялись як за ручку, лопатки звели. Другий варіант. Глибше підтягнули наскільки, але з розворотом стопи до неба.
І чим глибше, тим більше рівень. Третій рівень, коли вже вперлися, взялись правою рукою за лівий великий палець і тримаємо дане положення. Тримаємо і дихаємо. Можемо додавати ще тиск коліна правого до підлоги. Не просто розслабили, да? А ми тиснемо коліно до підлоги, начебто робити опір в підлогу. Добре, потримали. І зараз ми виходимо в метелика. Сіли, підтягнули до себе ноги. Перший варіант просто ось. Другий варіант – розгортаємо стопи до неба. Перший варіант можна робити ось таким чином, але, будь ласка, не сутулимо спинку. Можемо просто сісти і тягнути на себе п'яточки до паху. Цього вистачить. Головне, щоб спинка була рівна. Завжди намагаємось тягнути п'яточки до паху і груддю тягнутися вперед. Так теж вистачить. Якщо що, ми можемо розкрити і впертися ліктями в внутрішню частину стегна. І тримаємо дане положення. Грудину вперед і сільвупле. Тримаємо. У кожному своє. Знову ж, метелик потребує часу і розкриття тазу. Угу. І розслабились. Нагадую, що зараз проходить мій курс «Адаптивна йога 21». Це реально під різні рівні, і ви зможете ці практики, котрі є в курсі, адаптувати під себе. Можете зробити як спонсорство 300 гривень на місяць, посилання внизу теж на YouTube. Але ви можете ще й придбати. Наприклад, 300 гривень на місяць у вас усі курси залишаються, але ви платите 300 гривень на місяць як підписка. Або ви берете за іншу суму у нас на сайті відокремий курс і практикуєте його. Кожному по-різному. Наприклад, якщо один курс, вигідніше купити. Якщо ви хочете усі курси, то вигідніше підписатися. Ну що, до зустрічі в нових відео.